Малетич Віталій. Перетворення. Читає Лещенко Інна. Темнота в моїх очах і тихий, ледь чутний шурхіт опалої хвої під моїми ногами. Холод заповз під одяг, вчепивши свої пазурі в тіло. Задубілі, обдерті до крові руки випростались вперед, намагаючись намацати і дозволити оминути все нові віття і стовбури. Я не знаю, скільки пройшов, можливо, годину або й декілька. Раніше скупі сонячні промінчики прокрадалися крізь химерне сплетіння гілочок, даючи примарну надію. Не знаю, чому і як я тут опинився, але знаю одне – мені треба якомога швидше звідси вийти. Передчуття підказує, що потім буде пізно. Щось лихе зовсім поруч. Можливо, я прямую його стежками, ступаючи своїми черевиками в його пазуристі відбитки слідів до його лігва. Ось він який, невимовний жах, страх, просякнутий відчаєм, без надії на порятунок. Нога на щось наштовхнулась. Це повторюється знову і знову. Щось легко потріскує під ногами. На цей раз це щось більше. Нахилившись, беру навпомацки. Щось кругле. Людський череп промайнуло в моїй голові, коли пальці надибали очні отвори. Жбурляю якнайдалі жахливу знахідку, ніби це має якесь значення. Кісток, покритих росою, під ногами більшає, а з ними і спотикань. Рухаючись вперед, помічаю, ліс рідшає. Перед очима повстають бліді обриси, залиті місячним світлом виверти, що піднімають до неба свої численні коріння, нагадуючи міфічних істот Лавкрафта. Погляд падає під ці виверти і починає розрізняти сіруваті постаті без одягу, які віддалено схожі на людей. Стоячи рачки, вони голосно плямкають, щось пожираючи. Їх тіла здригаються, відриваючи нові шматки поживи. Несподівано одна з істот звела голову. Його ніздрі голосно вдихнули, ловлячи найменші запахи. Бігти зі всіх сил! Бігти звідси! Промайнуло в голові, та ноги обважніли, ніби кожний капіляр налився свинцем, не в змозі зробити й кроку.
Істота повільно підвелася на ноги. Різко обернувшись до мене, вона стояла, огорнута місячним світлом. Очі горіли двома жаринками. Продовгувасте, пласке, з широкими ніздрями обличчя закінчувалося великим ротом, з якого стирчали чималі гострі закривавлені зуби. Чи то стукіт у двері, чи то легкий осінній вітерець за вікном вирвав мене з жахливого сну. Проте звук знову повторився, чіткий і виразний, який неможливо було ні з чим сплутати. Хтось щодуху гамселив у двері, вириваючи мене остаточно з царства Морфея. Рука рефлекторно і безпомилково намацала на тумбочці телефон. Три ночі. «Кого там чорт послав?» – промовив я вголос, прямуючи до вимикача. Світло болюче вдарило в очі. Тим часом удари залунали з новою силою. Вочевидь, хтось за дверима задіяв уже дві руки. «Та йду вже!» – злісно скрикнув я. Стукіт стих. Коли я відчинив двері, переді мною постали дві фігури. В лахмітті, замурзані, з капюшонами на головах. Вони були схожі на волоцюг. «Вам чого?» – промовив я через на третину прочинені двері. «Нам? Нічого», – промовив один, тихо хіхікаючи. Придивившись до нього уважніше, я запримітив неприродний блиск в очах, пласкувате обличчя із невеличким виступом замість носа. Звідкись глибоко з грудей в іншого виринало незрозуміле булькотіння, яке, вочевидь, було сміхом, і виходило назовні крізь величезні, гострі, випнуті зуби. Його очі горіли жаринками, які ніби щойно витягли з вогню. Страх, як і в недавньому сні, знову скував тіло. «Не переживай», – лагідно промовив той, що був трішки більше схожий на людину. Перетворення проходить по-різному, у когось роками, а у декого місяцями. Простягаючи зіжмаканого пакета, він продовжив все тим же лагідним тоном. «Ось тобі трохи м'яса. Пора вже привикати. Ти не перший, ти не останній прийдеш до нас у ліс». Досі невідомий, але такий солодкий запах ударив в мої ніздрі, пробуджуючи із глибин страшенний звірячий голод. Та щось людське на мить перебороло в мені тваринні інстинкти.
У відчаї я схопився руками за своє обличчя, обмацуючи його, але наштовхнувся на неприродні гострі зуби. А глянувши у дзеркало в кінці коридору, помітив дивний блиск очей на відбитті похмурого силуету при тьмяному світлі.